Джонатан прожив довге щасливе життя на самоті. Одного вечора Джонатана зустрічають дві білі сяючі чайки, які пояснюють йому, що він багато чого навчився і що вони навчать його ще більше. Ці чайки могли літати, як і він. Сяючі птахи повідомили, що Джонатан належить до їх зграї, і покликали його додому. Злетівши вище хмари, Джонатан теж став сяяти. Він опинився в іншому світі і подумав, що небеса – це рай для чайок. Згодом спогади Лівінгстона про минуле життя згасають. У новому світі він відчуває себе бадьорішим, молодшим, здоровим і енергійним. Він також здатний літати вище з набагато меншими зусиллями. Джонатан також бачить інших чайок, але їх набагато менше, ніж на землі. Всі птахи тут люблять політ, як і Джонатан, і невпинно тренуються. Вони прагнуть досягти досконалості. Його вітає новий учитель Салліван. Джонатан хоче дізнатися більше про польоти і дізнається, що в такому місці рідко можна зустріти молодих чайок. Адже такі птахи, як Джонатан, рідкісне виключення. Решта птахів прилетіли сюди після кількох періодів життя, і Джонатан був винятком. Щоб стати такими, як Джонатан, звичайним чайкам доводиться пройти десятки тисяч світів і прожити десятки тисяч життів. Старійшина на ім'я Чіанг пояснює Джонатану, що небеса – це всього лише шлях до особистої досконалості і нічого більше. Чіанг каже Джонатану, що це місце не рай, а рай – стан досконалості. Джонатан наблизиться до досконалості, коли навчиться літати зі швидкістю думки. Старійшина це вже вміє, і Джонатан просить навчити його. Чіанг також погоджується навчати Джонатана. Наставник вчить чайку пересуватися зі швидкістю думки, шляхом відмови від сприйняття себе як істоти з фізичними характеристиками.
Перший час у Джонатана нічого не виходить. Через деякий час Джонатан розуміє, що створений досконалим і його можливості безмежні. Він миттєво переміщається на планету з двома сонцями. На планеті з зеленим небом і подвійним сонцем Чіанг каже Джонатану, що свої переміщення потрібно вчитися контролювати. Тепер Джонатан вчиться переміщатися в часі, в минуле і майбутнє. Настає день, коли пір'я старійшини Чіанга починає сяяти ще сліпучіше. Він зникає, заповідаючи всім вдосконалюватися і пізнати любов. Чим більше Джонатан вчиться доброті, тим частіше згадує про землю, про свою стару зграю. Він починає розуміти, що для нього найкращий спосіб проявити любов – це стати вчителем для інших чайок. Йому здається, що там могла з'явитися чайка, що зважилася змінити своє життя. Можливо, цю чайку теж вигнали. Джонатану все сильніше хочеться повернутися на землю. Салліван вітає Джонатана після того, як він досягає ідеального польоту. Однак Джонатан висловлює бажання повернутися на землю і допомогти іншим молодим чайкам, які хочуть дізнатися про політ. Салліван просить Джонатана не повертатися на землю, кажучи, що там його знання нікому не потрібні, що він був вигнанцем. Джонатан якийсь час займається з місцевими новачками, але врешті-решт вирішує повернутися. В один прекрасний день Джонатан прощається і повертається на землю. Там він знаходить іншу, вигнану зграєю чайку на ім'я Флетчер, яка поділяє ті ж мрії, що й він колись. Джонатан вирішує взяти Флетчера під свої крила і приєднується до нього в образі сліпуче білої сяючої чайки. Джонатан обіцяє навчити молоду чайку літати, і Флетчер стає його першим учнем.